Так, всех с добрым утром. Ми вже проснулися, потихеньку двигаємося. На часах у нас 7 утра. Переночували. Ну, правда, з тривогами. Всю ніч тривоги постійно були. Под утро, конечно, стало прохладно. Сейчас он в Первомайську показує 18 градусів тепла. Точка, повторюся ще раз, работає з полдев'ятого. Думаю, пораньше вийду, щоб бути першим на очереді. День у нас сьогодні буде такий, можна сказати, загружений. Первомайськ, Вознесенськ, Нова Одеса і Ніколаїв. Оце на що я сьогодні планую делать выгрузки. А як воно, що там далі буде, друзі, короче, побачимо. Так що не переключайтеся, приятного просмотра. Ну, ще раз усіх з добрим утром. Так, вигрузився я вже в Первомайську. Якраз ще раз он зустрівся з підписчиком Денисом. Денис подогнав мені подарочок, там поліроля. Спасибо тобі за це, Денис, велике. Ніколи без подарка не відпускає. На часах у нас вже майже 9 годин. Вигрузився, считаю, я в скільки, десь, мабуть, минут 15-29. Зустрілися, попили кави. Ну, зараз потихоньку виїжджаю з Первомайська, друзі, їду на Вознесенськ. На вулиці вже потепліло, бо сразу приїхав на точку вигружати, звісно, дубарь. Зараз он вже 22 градуса показує. Ну, двигаємося потихеньку, друзі. Так, заїжджаємо в Мигію. Ну, дорога, звісно, я вам скажу, як я вважаю, 3 роки назад їздив, вона була краща із-за того, що вона була зроблена. А зараз вже, бачите, обратно її фури продавили. Стиральна досточка у нас, друзья. Я всегда собираю за собою колони. Без этого я не можу. Їду не спеша, як пенсіонер. Медленно, но уверенно. Короче, якраз доїжджаю до моста. Це траса, яка йде з Кіровограда на туди, як на Подольське. Її по-разному називають. Хто називає Молдаванка, хто називає Бетонка. Так, перескакали ми вже Южноукраїнськ. Ще тоді при моїй пам'яті тут вже був зроблений новий асфальт. Ну, тут, бачите, тут можна прямо не то, що їздити, тут самольоти можна садити. Дорога просто ідеал.
Просто ідеал, друзья. Южноукраїнський вже не хотів нічого не знімати, не показувати це все діло. От така от, бачите, вже поля повбирані. Що передіскували, що переорали. Ну, а в нас, як завжди, точніше зараз, на даний момент, як бачите на відео, ровненька дорожка. Опа! Трамплінчик був маленький такий, да? На часах у нас уже скільки он? Почти 10 часов. Нормально йдемо, ще, я думаю, наверное, около часика. Сейчас надо буде ще заїхати заправитися. От. І там якраз возле заправочки в мене буде вигрузка в Вознесенське. І далі поїдемо на Нову Одесу. Так, вигрузився я вже в Вознесенське. Зараз, звісно, ще його треба перескакати. Скільки я себе, звісно, помню, в Вознесенській реально дороги немає. Щось трошки, бачите, попідлатували, але в основному як воно було, так і осталося. Фух. Трошки по машині поплигав, аж спотел, спотел. Сонечко вже припікає, вже 27 градусів показує у Вознесенську. Так що температура набирає оберти. Ну, ми тепер двигаємося на Нову Одесу. У мене там буде дві вигрузки. Зараз ще на десь треба, зараз буду їхати, стану. Там, якщо я не ошибаюсь, є село таке Дорошівка. Стану в кафешечки, покушаю що-то, пообідаємо. Бо там далі точно не буде нічого такого нормального, щоб де поїсти. Звісно, время пройшло, може, щось і помінялось, де щось і построїлось, ну, як говориться, привык по старих закалених містах. А, москвичики, да, дивіться. Раритет. Так, друзі, заїхав тільки що ось в селі тут, в Дорошівочки в кафешечку, перекусив. Як я казав завжди, хоч раз у день, але гаряче треба поїсти. Ну, дивіться, зорієнтирую я вам по ценах. Я, коротше, взяв собі суп гороховий, картопля фрі, 4 кусочка хліба і стакан узвара. Получилося в мене 145 гривень. Ну, дивіться як, для кого багато, мало. Ну, скажу чесно, у них реально дуже вкусно. Я завжди скільки їздив, я тут оставав. Я б сказав би, мабуть, за ці 3 роки, ну, може, там плюс-мінус на якихось гривень 50 стало дороже. Але ж і жизнь, ви самі прекрасно розумієте, що теж ж на місці не стоїть. Так що перекусик зробили, тільки що там був оце, набрав клієнта, бо в мене дві точки в Новій Одесі.
Кажу, десь через часик буду у вас. Каже, хорошо. Так що з повним животом сил і натхнення ми двигаємося в сторону Нової Одеси. Так, от ми вже і добралися до Нової Одеси. Якраз десь, мабуть, з полчасика пройшло після того, як я созванювався з клієнтом. У мене зараз перед ним одна точка вигрузки і потім далі слідуща його на виїзді вже. Якраз, я думаю, плюс-мінус угадав. Дорогу, звісно, зробили молодці, бо тут колись така дорога була, це, що через сам мост, що до моста, що після моста. Троїцьке, отой підйом теж аврал був. Ну, по самій Новій Одесі, коротше, нічого не змінилося. Ям якоби немає, але колії від фур, горби, стиралка, стиральна машина Занусі осталася. Так що, коротше, їдемо, плигаємо, скакаємо, вигружаємося і будемо лупашити з вами на Ніколаїв. Ніколаїв, Миколаїв. Як там правильно буде. У мене там, кстати, теж дві вигрузки буде в Миколаєві. Ну, це вже все буде далі. По мірі поступлення, друзі. Так, коротше, вигрузив вже другу точку. Друга точка була в частному секторі, але я вам скажу, к удивлению, під'їзд хороший. В основному це під'їжджаєш, гіляки отакі, ото, а так, ну, там таки нова вулиця, нові такі шикарні дома. То, мабуть, із-за того виходить, що нормальний під'їзд. І так, коротше, на часах у нас скільки вже? Півдругого. Ну і ми тепер потихоньку видвигаємося на Ніколаїв. Вітер просто сумасшедший. Благо, що листки десятка була по толщині, то нормально вигрузили. А так би, звісно, щоб четверка, то могли б і поламатися, бо вони дуже тонкі, а зараз дуже великий вітер. Коротше, друзі, я вам скажу так, настільки дорога ця дотошна, блядь, ніфіга в неї не помінялося, практично як по всій Україні, там де-не-де поробили дорогу. Ну, оце з Нової Одеси до Ніколаєва ям нема, ну ця стиралка, все. Я реально вже замучився. Я ще до Ніколаєва не доїхав, а я вже реально замучився. І щоб ви розуміли, скорость за мене всю дорогу 50 км у час. Бистріше я не їду. Оце всю дорогу їду я 50 км у час. Трясучка така, що я говорю, я вже встав, блядь.
Нічого не міняється в цьому направлении. Та тим більше, я ж говорю, ця дорога ще хер зна коли вона робилася. Плюс весом її все подавили, порозносили, що по возможності полатали. А як бути точним, то як була, така й осталася. Бачите, якщо на відео видно, є колії. Ну і стиралка. Стиральна доска, реально стиральна доска. А ну розкажіть, у вас які впечатлення, як ви їдете на Ніколаїв? Оцей участок дороги именно від Нової Одеси до Ніколаєва.